Добрий день, любі малятка, хлопчики, дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, а зараз я вам пропоную пограти у гру «Дикі тварини та їх дитинчата». Відгадайте, про кого мова йде? Покотився в наш садок, має сотню голочок. Хто це? Так, молодці, звісно, це їжачок. Є у нього колюча рідня. Це мама їжачиха і тато їжак. А зараз відгадаєте, хто це? Сірий і кластий, полює ночами, зайців лякає та овець хапає. Хто це, друзі? Розумнички. Так, це вовченя. Є у нього своя рідня. Це мама вовчиця та тато вовк. Влітку сірий, взимку білий, довгі вуха, куций хвіст, стрибає швидко і тікає. Хто це, дітки? Зайченя. В нього також своя рідня. Мама зайчиха і тато заєць. По лісу гуляє, хвоста свого пишного має. Поки всім розказує, всіх курчат краде. Хто це? Лисеня. В нього також своя сім'я. Мама лисиця і тато лис. Косолапий і великий, в лісі він живе. Взимку спить у барлозі, а влітку ягоди і мед їсть. Хто це, малята? Так, звісно, ведмежа. І в нього також є своя рідня. Велика мама ведмедиця і великий тато ведмідь. А це про кого мова йде? Стрункі ніжки, хвіст трубою, стрибає з гілки на гілку. Хто це, малята? Так, звісно, це білченя. В нього є своя сім'я, тільки дивна дивина, назва в них усіх одна. Тато білка і мама білка.